Так, буду зараз відкривати посилочку, тільки ж не знаю, чи з Італії, чи, чи з Іспанії. Будь ласочка, моя киця тут біля мене. Значить, посилка від чистого серця, від чистої душі. Тільки ж не знаю, будь ласочка, під цим відео одізвіться, хто це. Може, там, звісно, всередині хто є. Ось вона облюбувала посилку. Ви знаєте, коти завжди все відчувають. Значить, це добра людина з доброю душою. Так, відкриваю. Дорогесенькі, будь ласка, одізвіться, хто це. Ой, тут <laughs> моя кицюня коло мене сидить. Одізві... Ага, є лист. Ура! Яка неймовірна краса. Нічого собі. Оце да. Зараз, дивіться. Сама малювала своєю ручкою. Також, ага, є лист, ура! Боже, дякую. Багато писати не буду, бо не вистачить із цього листа. Напишу найважливіше. Те, як почуваюсь в даний момент. Ваш голос, як бальзам для душі. Пояснити це ніяк не можу. Ви чудодійна, найпотужніша, сильна, магічна жінка. Здоров'ячка вам, щастя, любові, з повагою, Ліда. Ліда з, із, з Італії чи з Іспанії? З Іспанії, мабуть. Мабуть, це вона так гарно малювала. Ви представляєте? Це неймовірно, це неймовірно. І тут ще здоровенна посилка, буду зараз відкривати. Це неймовірно. Представляєте, як, як мені прямо аж сльози на очах. Яка неймовірна людина і такі слова. Ну, мені завжди подяки. Це, знаєте, п'ятсот перший лист. Від, п'ятсот перший лист подяки від Лідочки. І там різні-різні. Колись я буду вам зачитувати, зроблю відео, скільки я добра получаю від моїх своїх підписників, від клієнтів. Ви розумієте, мені дід завжди так говорив. Якщо тобі люди говорять дякую, якщо благодарять, якщо подяки, ти, значить, в десять разів должна, повинна віддячити, зробити добро, і воно тобі добро буде, і тій людині буде добро. Я <laughs> збентежена і дякую, Лідочка, дякую. Зараз буду відкривати посилку. В одну не, не влізе, це перша частина.